Сили тероборони відкривають центри рекрутингу. Кожен доброволець може обрати там фах та частину Зе Ес У, а також отримає гарантію, що служитиме саме за цією спеціальністю та в обраному підрозділі. Роман Барашев дізнався більше.
Перше питання, яке я всім задаю, що саме вас мотивує доєднатися до лав Збройних сил України?
Цей рекрутинговий центр сил територіальної оборони на Хрещатику в Києві. У холі фотовиставка, кадри з фільму «Школа мужності від рекрута до професіонала», який незабаром вийде на великі екрани.
Можна побачити і підготовку на полігоні, вогневу підготовку, різного роду долання смуги перешкод, власне, обкатку на броньованому транспорті, відпрацювання тактичних елементів.
Окрім столиці, центри рекрутингу сил тероборони вже працюють у чотирьох містах України – Кривому Розі, Харкові, Одесі та Львові. Кандидати можуть самі обирати військовий фах, підрозділ і командира.
Знаючи освіту людини, його здібності, можливо, навіть його хобі, ми, наш рекрутер пропонує посаду відповідно, наближену до цивільної професії. То якщо ми говоримо про бухгалтера, то це військовий фінансист. Якщо ми говоримо про водія, то це, власне, військовий водій. Так?
Так, є посади діловодів. Скажіть, будь ласка, як я до вас можу звертатися?
Сили тероборони, що сформовані з добровольців, зараз виконують завдання на всій лінії фронту. А отже, стати до бою мають бути готові і кухар, і діловод.
Це війна. На жаль, не все залежить від нас, на жаль, ми нічого не можемо гарантувати. От будете ви виконувати свої посадові обов'язки і раптово почнеться прорив фронту, а ви от не знаєте, як діяти, ви не знаєте, як шумить безпілотник, ви не знаєте, як ховатися від ворожого обстрілу.
Серед добровольців є й іноземці. Їх беруть у підрозділи після спеціальної перевірки.
Багато людей звертається від Сполучених Штатів, Великобританії до Азербайджану, Грузії, навіть громадяни Російської Федерації, Республіки Білорусь також присутні.
Гурам – професійний боєць, фахівець з радіозв'язку. В Україну приїхав з Тбілісі, воював у складі грузинського легіону.
Работали на Курском направлении.
Працювали на Курському напрямку. У мене була сильна контузія, права рука досі не працює.
Контузила, у меня правая рука в нерабочем состоянии.
Але я ще можу знадобитися Україні.
Воля оборона, я еще смогу чем-то пригодиться Украине, я все равно буду защищать.
Прийшов сюди, щоб захищати український народ.
Юрій Жуковець раніше керував агенцією нерухомості у Львові, пішов у Зе Ес У на початку повномасштабного вторгнення. У свої двадцять п'ять вже Герой України за майстерне планування та реалізацію завдань на Курщині.
У нас є досить значні успіхи в плані стримування ворога, як це було на Харківському напрямку. Бригада тримала активну оборону вісімнадцять місяців, досить успішно, після чого нас перевели на Сумський напрямок, залучили до Курської операції. Ми там так само досить успішно працювали, змогли взяти декілька населених пунктів.
Нині в теробороні готують майже всіх фахівців, потрібних Зе Ес У, від військових водіїв та фельдшерів до операторів дронів, а тому добровольці ТрО здатні успішно виконувати найрізноманітніші завдання.
Не треба забувати, що перед нами стоять екзистенційні виклики, які насправді нікуди не зникають і не зникнуть навіть після закінчення цього етапу війни. Вони навпаки тільки зростатимуть.
У силах тероборони наголошують, підготовка населення до національного опору в умовах війни має стати одним із пріоритетів для держави.
Долучайся до сил територіальної оборони. Ти сам вирішуєш, з ким підеш у розвідку. Обирай підрозділ.
Роман Барашев, Володимир Самченко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.